Добрий день, діти! На попередньому уроці ми з вами говорили про натуральні числа, говорили про розряди і класи чисел. Говорили про те, що наша десяткова система числення позиційна і величина числа залежить від позиції кожної цифри в записі числа. Дома ви виконували три вправи. І ось в одній вправі ви майже всі зробили помилку, вірніше, ви її не дорозв'язали. Один Діма виконав цю вправу абсолютно правильно. Тому я хочу ще раз звернути увагу ось на цю вправу. Це вправа п'ятдесят п'ять. Вам треба було розкласти число сім мільйонів триста двадцять одна тисяча п'ятсот сорок вісім на суму розрядних одиниць. І половину е, цього розкладу ви зробили правильно. Ви розписали окремо як сім мільйонів триста тисяч, двадцять тисяч, тисяча п'ятсот сорок сім. І все, на цьому спинилися. Е, а далі є продовження, це ще не все, тому що кожне тепер із цих доданків треба записати як добуток одноцифрового числа на розрядну одиницю. Ось після знака дорівнює. сім мільйонів треба було записати як сім помножити на один мільйон. триста тисяч записати як три помножити на сто тисяч. двадцять тисяч як два помножити на десять тисяч. Тисяча так і залишається, бо це одиничка з нулями. Далі п'ятсот – це п'ять помножити на сто, і сорок – це чотири помножити на десять, і плюс сім помножити на одиничку. Ось так треба було закінчити розклад числа в вправі п'ятдесят п'ять. Я маю надію, що ви зрозуміли свою помилку, і тому ми з вами можемо йти далі до наступної теми. А наступна наша тема – порівняння натуральних чисел і нерівності. Ви дуже добре знайомі із знаками порівняння. Знак менше, знак дорівнює і знак більше. Ці знаки менше і більше називаються знаками порівняння. А вирази, в яких числові вирази, в яких використовуються ці знаки, називаються числовими нерівностями.
Наприклад, числова нерівність дев'ять більше чотирьох або чотири менше дев'яти. Ці значки, відповідно, називаються більше і менше. І е, хто ще, можливо, путає, який з них більше, який з них менше, зверніть увагу, що цей значок відкритий до того числа, яке більше, а гостреньким до того числа, яке менше. Отже, це знаки нерівності, а це числові нерівності. І саме далі ми їх так і будемо називати числові нерівності. Порівнювати маленькі числа дуже легко, але ми з вами будемо користуватися не тільки маленькими числами, а й великими. Тому маємо пам'ятати два правила порівняння багатоцифрових чисел. Перше правило. Із двох натуральних чисел більшим є те число, у записі якого цифр менше. Наприклад, тисяча двісті дев'яносто, звичайно, більше дев'яносто дев'ять, бо це число має більше цифр, ніж число дев'яносто дев'ять. А ось в другому прикладі дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім, тут чотири цифри, а ось в числі двісті двадцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят один аж шість цифр. Тому це число більше, бо воно довше і має більше цифр. Це перше правило. Друге правило. Можуть же ж бути такі числа, в яких кількість цифр однакова. То для того, щоб порівняти два натуральних числа, в яких однакова кількість цифр, треба порівнювати порозрядно, починаючи від вищого розряду. Тобто, наприклад, подивимося приклад дев'ять тисяч триста шістдесят чотири і п'ять тисяч триста шістдесят дев'ять. Порівнюємо найвищі розряди. Кількість цифр однакова. Тут в перш-, найвищому розряді дев'ять, а тут в найвищому розряді п'ять. Тут п'ять тисяч всього, а тут аж дев'ять. Звичайно, що перше число буде більше. Другий приклад. шістдесят п'ять тисяч сімсот два, шістдесят п'ять тисяч триста вісімдесят вісім. Порівнюємо найвищі розряди. Тут шість і тут шість. Однаково, значить, порівнюємо наступні. Тут п'ять і тут п'ять. Ще однакові цифри, значить, порівнюємо наступні цифри. сім в першому числі і три в другому. сім і три вони в однакових позиціях, але сім більше трьох, тому це число більше.
Наступний приклад п'ятдесят шість тисяч двісті п'ять і чотириста п'ятдесят шість тисяч триста. В цьому числі, звичайно, більше те число, число, в якому, а я, здається, тут забула дописати одну цифру. Ось так мало в мене бути. Тобто числа, в яких однакова кількість цифр. Дивимося, перших три числа однакові. А ось наступне, четверте число, в першому два, а в другому три. Позиції чисел однакові, то більшим буде число, в якому в цій позиції цифра три. Отже, друге число більше. Ці два правила є в вашому підручнику на сторінки п'ятнадцять шістнадцять. Ви їх вчили колись в молодших класах, но зараз знову ви їх маєте повторити і знати дуже добре ці два правила. І, звичайно, ви маєте вміти порівнювати різні числа. Але просто записані числа легко порівнювати, ви це знаєте. Але давайте ми порівняємо одиниці вимірювання, наприклад, довжини. Якщо у нас є два числа, які означають довжину, то для того, щоб їх порівняти, треба перетворити їх так, щоб вони були в однакових одиницях вимірювання. Ось подивіться цей приклад. п'ять кілометрів триста шістдесят метрів – це в нас одне число, а друге п'ять тисяч триста сімдесят метрів. Тут вимірюється друге в метрах, а в першому і кілометри, і метри. То для того, щоб порівнювати, треба або перетворити перше число в метри, або в другому виділити кілометри. Я перетворила перше. п'ять кілометрів – це у нас п'ять тисяч метрів, тому маємо число п'ять тисяч триста шістдесят метрів. Це число менше, ніж п'ять тисяч триста сімдесят метрів. Подивимося наступний приклад. Маємо дванадцять кілограм і сто двадцять тисяч грам. Порівняємо ці величини. Для цього дванадцять кілограм перетворимо в грами. один кілограм – це тисячу грам, то дванадцять кілограм – це дванадцять тисяч грам. І це число, як ви бачите, коротше, ніж число сто двадцять тисяч грам, хоча ніби ті самі цифри, но в другому числі на один нуль більше, значить і це число буде більшим.
Подивимося на наступний приклад. Треба порівняти вирази числові. тридцять два помножити на двадцять п'ять і шістсот поділити на три. Для того, щоб порівняти два вирази, треба виконати дії. Перемножити тридцять два на двадцять п'ять, я вже помножила, це буде вісімсот, і треба шістсот поділити на три, це буде двісті. І тоді, звичайно, ми можемо порівняти, що буде більше, ми бачимо, що вісімсот більше, ніж двісті. Отже, спочатку треба обчислити. Подивимося ще один приклад. Порівняти треба такі числові вирази: шістнадцять помножити на шістдесят один і дев'яносто сім помножити на сімнадцять. Щоб їх порівняти, треба в стовпчик перемножити ці два числа і ці. І тоді ми побачимо, що ж більше. Ось я помножила і вам не видно, хочу, щоб вам було видно. Ага, ось видно. дев'ятсот сімдесят шість вийшло в першому і тисяча шістсот сорок дев'ять в другому. Ми бачимо, що друге число довше, а значить, воно більше, ніж перше. Я маю надію, що я пригадала вам правила порівнювання чисел натуральних і числових виразів. І дома ви прочитаєте на сторінці шістнадцять, п'ятнадцять, там п'ятнадцять, шістнадцять, прочитайте правило і виконаєте чотири вправи сімдесят шість, вісімдесят, вісімдесят чотири і вісімдесят шість. Це домашнє завдання я в класрумі вам записала. Дякую, діти, за увагу. Виконуйте вправи. До побачення!